Рада вітати глядачів вечірнього ефіру телеканалу Tysa 1. Як завжди, о 19:20 ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Цього тижня в Україні та й на Закарпатті, зокрема, вкотре згадували про реформування у медичній галузі, чимало уваги зосередили на питанні працевлаштування, а ще посадовці переймаються спортивним вихованням маленьких українців. Про це та інше ми розкажемо у наступні 25 хвилин вашої уваги. Швидка медицина або як пришвидшити надання екстреної допомоги. Про це рік тому подбали в уряді. Відтак нині на місцях беруться якнайшвидше здійснити реформу. Нові швидкі для Закарпаття. Уже зараз виділено 30 мільйонів гривень для закупівлі карет швидкої. Також Закарпатське управління охорони здоров'я планує через рік запустити тренінговий центр. Спочатку підвищити кваліфікацію зможуть самі медики, а згодом будь-хто з громадян зможе навчитись надавати першу медичну допомогу на практиці. Окрім цього, медики підсумували роботу екстреної медичної допомоги за останні півріччя. Детальніше розкаже Роман Сов'як.
Друга бригада на виїзд, друга.
Марія Іванівна працює диспетчером швидкої допомоги більше 10 років. Каже, працювати стало легше після реформи медичної сфери. Так, по встановленню спецобладнання хибних викликів стало набагато менше, адже є можливість відстежувати номер, з якої здійснено виклик, та місце перебування особи, яка телефонувала.
Дуже покращилася робота в тому порядку, що ми зараз бачимо, хто нам дзвонить, нам вибивають номер телефона. І якщо щось стається, ми можемо перезвонити. По-друге, коли об'явимо бригаду, бригада виїжджає, зразу на моніторі бачимо бригаду, як вона їде, і можемо сказати, от коли нам перезвонюють, що де бригада, коли буде, ми можемо сказати. Ми вже бачимо її, як вона проїжджає.
Сучасний оперативно-диспетчерський пункт – це нововведення, яке впровадили у рамках медичної реформи. Також, відповідно до неї, бригади швидкої повинні доїжджати на виклик за 10 хвилин у місті і за 20 в інших населених пунктах. Медики, що працюють на швидких, теж відзначають покращення та полегшення своєї роботи.
Для нас працювати стало легше, тому що диспетчер володіє більш-менш інформацією. Якщо техніка в порядку, якщо вона десь на якісь збої не дає, ну це техніка, допустимо, то таке діло, то в принципі для диспетчера працювати легше. Він бачить, де машина знаходиться, чи вона під'їхала до виклику вже, якщо, допустимо, перезвонюють, чи що, він може володіє інформацією, що машина їде на такій адресі, от уже проїхала такий перекресток.
Начальник управління охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації Роман Шніцер відзначає позитивні зміни у роботі служби екстреної допомоги, що відбулися за останні півроку. Швидкі за цей час добре укомплектувалися, завжди є потрібні медикаменти. Однак карет швидкої ще бракує.
Відбулися і певні структурні Ідеологічні зміни в роботі швидкої допомоги, а не тільки зміна вивіски. На сьогоднішній день екстрена медична допомога забезпечена на 100% паливом і забезпечена на 100% медикаментами, розхідними матеріалами та відповідним обладнанням, яке необхідне для надання екстреної медичної допомоги.
Для покращення роботи екстреної медичної допомоги із державного бюджету виділено близько 30 мільйонів гривень на закупівлю автомобілів швидкої допомоги. Також вже за рік в Ужгороді для всіх охочих буде відкрито тренувальний медичний центр, де будуть вчити надавати першу меддопомогу.
Урядовці на чолі із главою держави переймаються здоров'ям українців. Невтішна статистика про кількість летальних випадків унаслідок ускладнень від гіпертонічних хвороб ще минулого року змусила посадовців розробити національну програму здешевлення гіпотензивних препаратів. Нині відшкодування з боку держави гарантоване, однак самі ж хворі не поспішають брати участь у соціальному проєкті. Принаймні із 100% коштів, передбачених на відшкодування, у регіонах України освоюють не повні 60. Утім, такі дані не стосуються Закарпаття. Тут левова частка гіпертоніків проживає у сільській місцевості, а як свідчать управлінці, саме на селі люди більш дисципліновані. Більше того, у деяких районах запровадили нову практику залучення сердечників до пілотного проекту. Як реалізовується державна програма і як досягти хороших результатів профілактичних заходів – наш наступний відеоматеріал. Гіпертонічні хвороби доволі підступні. Щороку 60% смертей пов'язують із ускладненнями, які виникають внаслідок серцевих захворювань. Медики неабияк стурбовані, а тому наголошують, інфаркти та інсульти можна попередити. Тиск радять вимірювати хоча б раз на місяць. Якщо він вищий, ніж 140 на 90, без медикаментозного лікування не обійтись.
Коли вже потрібно наслідки лікувати цієї хвороби, коли потрібно запроваджувати інтервенційні високотехнологічні методи лікування, це дуже дорого. Сама по собі медицина галузь дорога, і тому краще попередити захворювання, ніж його лікувати.
На Іршавщині проживає близько 100 тисяч людей, із них п'ята частина – гіпертоніки. Утім, до соціального проекту залучено 14 тисяч місцевих мешканців. Медики зобов'язані проводити роз'яснювальну роботу серед населення, тому на допомогу приходять і священнослужителі, і соціальні працівники.
Ми також привлекли, значить, привлекли соціального працівника, який у нас є на сільській раді. Особливо це Стосується тих хворих, які лежачі, паралізовані є у нас такі. От він допомагає, цей соціальний працівник, із реалізацією цих рецептів.
На території села працюють дві аптеки, одна з яких відпускає гіпотензивні препарати за рецептами, виписаними лікарями.
По рекомендації лікаря 2 роки я приймаю ліки. Регулярно раз в місяць міряю тиск.
Берегівщина теж один із лідерів серед районів області, які успішно реалізовують пілотний проект. Тут проживає 76 тисяч осіб. Третина з них має підвищений артеріальний тиск. Лікарі наголошують, на першій стадії хворобу можна вилікувати без медикаментів, а вже друга стадія потребує щоденного прийому препаратів.
Особливу увагу ми приділяємо лікуванню хворих комбінація артеріальної гіпертензії з цукровим діабетом, комбінація артеріальної гіпертензії з лишнім або ожирінням, так називаємо лишній вес у людей, тому що ці всі поєднання двох-трьох хвороб дає найбільші трагічні результати.
Чимало пацієнтів не одразу ймуть словам лікарів. Серед них і Адальберт Браун. Він переніс три інфаркти, операцію на серці і вже понад 5 років щоденно приймає ліки. Каже, допоки не опинився у критичному стані, до лікарів не звертався, а вже нині їм завдячує життям.
Постійно я на препаратах вже 5 років, тому що після операції на серце було запропоновано щоденно приймати ліки. Тобто без тих ліків, які були призначені лікарями, я просто не можу жити.
До дисциплінованих хворих належить пані Мальвіна. Ось уже 13 років вона вимірює тиск щодня. Зважаючи, що прийом ліків для неї теж щоденна справа, нині з особливою подякою згадує урядову програму здешевлення вартості гіпотензивних препаратів.
Лікарства дорогі, а цей пілотний проєкт, на мою думку, дуже вдалий, тому що людина має можливості за відшкодування придбати ті препарати, які їй підходять. Я, наприклад, приймаю лізиноприл і небівалол. Це в місяць дає мені зекономити 30-35 гривень.
Усього ж до списку здешевлених ліків урядовці внесли 240 препаратів. Утім, лікарі, виписуючи рецепт, вказують не товарну назву, а хімічний склад ліків. У Берегівському районі із відповідними рецептами працюють 25 аптек.
У нас всі хворі, які страдають цією хворобою, внесені в реєстр у районі, і кожен хворий, який звертається або до свого сімейного лікаря, або до терапевта, або до кардіолога, може отримати рецепт з відшкодуванням на препарати.
Гіпертонічні хвороби – лідери серед усіх, що призводять до летальних наслідків. Попри все, лікарі не залякують, а лише рекомендують більше уваги приділяти власному здоров'ю.
При першому ж контакті, якщо хворому виставлений діагноз гіпертонічної хвороби, хворому роз'яснено, що він до кінця життя має отримувати Гіпотензивну терапію. І часто густо так буває, що хворий прийняв таблеточки, добре йому стало, потім перестає приймати. Внаслідок чого маємо, на жаль, кризи, маємо судинні катастрофи, внаслідок чого виникають інфаркти, інсульти і от всі ті наслідки, небажані наслідки гіпертонічної хвороби.
Нині лікарі і розробники державної програми зауважують, уже до кінця року можна буде говорити про конкретний результат пілотного проекту. Саме тоді знатимуть статистичні цифри щодо зменшення випадків інфарктів та ускладнень внаслідок гіпертонічних хвороб серед українців. Медична реформа спрямована на посилення соціального захисту медичних працівників, наголошує президент України Віктор Янукович. Це мета, яку ми поставили перед собою, і ми будемо крок за кроком йти в напрямку збільшення заробітної плати, створення умов для їх роботи. Це буде принципом державної політики. Будемо забезпечувати і поступово виходити на високі європейські світові стандарти, сказав глава держави. На переконання Віктора Януковича, Україна здійснила лише перший крок у напрямку модернізації медицини, але цей процес триватиме і надалі. Віддані своїй професії медики неабияк чекають піклування з боку держави, адже кому, як не їм, знати, що таке справжнє і щире піклування. Майже 30 років на Виноградівщині діє єдиний в області геріатричний пансіонат для літніх людей. Соціальний заклад надає медичні послуги пацієнтам із інвалідністю першої, другої та третьої груп. У пансіонаті знайшли затишок і тепло більше двох сотень людей похилого віку. Стареньких тут прийнято називати підопічними або ж пацієнтами, а заклад себе позиціонує не як будинок-інтернат для престарілих, а оселя для безтурботної старості. Мирослава Куруц далі.
Непередбачувані життєві обставини змусили цих людей опинитися в геріатричному пансіонаті, що на Виноградівщині. Хтось потрапив сюди із власної волі, більшість – через неспроможність прожити старість на самоті. Серед останніх Ірина Григорівна. Через відсутність власного житла вже 15 років жінка мешкає в соціальному центрі.
Я жила в Луганской области. Так пришлось, что у меня там погорел дом. А у меня тут сын в Виноградове офицером служил. И мне пришлось переезжать с места на место. У сына жить негде было. А меня тут, пожалуйста, комнатку выделили. Все, постелька чистая.
Погіршення здоров'я та відсутність родини привело пані Марту у соціальний заклад. Умови проживання жінку влаштовують, а спілкування з сусідами допомагає жити далі.
Непогано живемо, по одно, по двоє.
Непогано. Телевізор дивимося. Мені любиться тут ванна. У мене не було вдома удобства, щоб помитися там у теплій воді. Там. А тут усе, що хочеш, тут все є.
Зараз у соціальному закладі проживає 211 підопічних. Серед них не лише літні люди, в яких проблеми зі здоров'ям, а й молодь з інвалідністю. Таких пацієнтів у закладі більше 10. З діагнозом перелом хребта Андрій лежить вже шостий рік. Не маючи рідних та близьких, підтримку та допомогу хлопець знайшов у соціальному центрі.
Я робив у Лютіжі за Києвом, Вишгородський район. Ну і нирнув так неудачно. Зламав п'ятий шийний позвонок. А вдома сам, в мене нікого нема так. Лише друзі є. Ну так попав сюди.
Кожен пацієнт геріатричного закладу потребує індивідуального догляду. Пані Тетяна 27 років працює тут медсестрою. Більшість свого часу жінка проводить у соціальному центрі. Чи не тому пансіонат став для неї другою домівкою, а його відвідувачі – рідними. Аби пацієнти швидше призвичаїлися до нових умов, медперсонал повинен посприяти цьому, каже пані Тетяна.
Якщо вдома їхня обстановка добра, то і до нас вони відносяться добре. А якщо з ними вдома поводяться погано, треба до них підход знайти. Є такі поодинокі випадки, що люди дуже їм важко привикати. Буває так, що ну важко, як вам казати, важко, бо то сім'я є сім'я. І вдома є вдома.
На харчування та проживання пацієнти щомісяця виплачують 75% зі своєї пенсії. Ці кошти йдуть на потреби закладу.
Це люди всі, які проживають безкоштовно на державному ті 75% з основної пенсії, 25% на руки і 75% нам. Купити лінолеум, радіо. Тепер якраз сижу і пишу на ім'я начальника листа, що дозволити 75% надходження коштів засмолити дах, який протікає над клубом.
У геріатричний центр похилі люди та інваліди потрапляють за путівками. Їх видають районні управління праці та соціального захисту населення.
Заборгованість держави із виплати заробітної плати зменшується, а ось надходження до пенсійного фонду зростають. В уряді звітують, за 6 місяців 2013-го борги із фінансування зарплат знизились на 13%. Утім, такі показники не надто тішать столичних керманичів, адже деякі з регіонів не поспішають покращувати статистику. Зі слів Сергія Арбузова, саме керівники підприємств допустили зростання заборгованостей. Тож уже на найближчому засіданні Кабінету міністрів уряд вивчить ситуацію і прийме відповідні кадрові рішення.
Зменшення заборгованості заробітної плати та збільшення надходжень до пенсійного фонду нині в Україні найважливіші. В уряді розповідають, кількість боржників порівняно з минулим роком зменшилась на 518 підприємств. Втім, лишились і ті, хто пасе задніх. Таких в уряді налічили з десяток. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов проблемне питання взяв під особистий контроль. За його словами, ситуацію будуть вирішувати кардинально. Затяті боржники нестимуть кримінальну відповідальність. А ось роботу щодо легалізації зарплат та зайнятості населення посилять.
На 9 березня борги із зарплати склали 959 мільйонів гривень. З них на державних підприємствах 336 мільйонів гривень, на комунальних підприємствах 27 мільйонів та на інших підприємствах іншої власності, форм власності 595 мільйонів гривень. Я вважаю, що окремі центральні органи виконавчої влади та місцеві органи допустили збільшення заборгованості, і ми сьогодні це потрібно нам розібрати. Наприклад, ми розберемо сьогодні ситуацію на Укроборонпромі, Мінінфраструктури, Державне космічне агентство, Міноборони, Агентство держмайна, Держрезерв, Київська, Миколаївська, Тернопільська облдержадміністрації.
Профільні міністерства і відомства отримали завдання вже найближчим часом підготувати графіки погашення заборгованості. У свою чергу Міністерство доходів і зборів, а також прокуратура відтепер постійно працюватимуть з підприємствами-боржниками. Уже до 1 листопада, за словами Сергія Арбузова, загальний борг має бути погашений.
Я давав доручення по деяким міністерствам щодо підготовки графіків по виходу з цієї ситуації, по погашенню заборгованості. Значить, я отримав відповідь тільки від Міноборони і Укроборонпрому. Я хочу сказати, що це негайно потрібно вирішити. Вимагаю негайного виконання цього доручення від Мінінфраструктури, Мінагрополітики, Мінрегіону.
Втішні показники спостерігаються у пенсійному фонді країни. Як зазначає міністр соціальної політики Наталія Королевська, цього року план доходів перевиконано більше як на 1 мільярд гривень. Це є результатом зменшення заборгованості із зарплат.
Маємо позитивну тенденцію щодо зменшення боргів по комунальних підприємствах. З початку року заборгованість скоротилась на 36,7%. І тут окремо хочеться відзначити ті регіони, де заборгованість за комунальних підприємств повністю сьогодні відсутня. Це Дніпропетровська, Запорізька, Івано-Франківська, Одеська, Чернівецька, Рівненська області, а також Київ та Севастополь. Також Мінсоцполітики скоригувала сьогодні роботу Держпраці, Сергій Геннадійович, і тепер робота інспекції орієнтована на виявлення причин виникнення боргів та вжиття заходів до винних осіб. І зміна підходів вже дає нам відповідні результати.
Також в уряді планують розглянути питання щодо об'єднання Держінспекції праці та Державної служби зайнятості. Такі зміни, упевнені в уряді, оптимізують роботу щодо зменшення кількості безробітних в країні.
Безробіття з жіночим обличчям. Понад 55% безробітних в Україні – це жінки. Причому не лише старшого віку, а й молоді мами, яким не вдалося відновитись на роботі або ж знайти нову після декретної відпустки. Встановити гендерну рівність взялися у Міністерстві соціальної політики. Всі деталі у наступному сюжеті. Якщо жінка, то до 35 років. Такі вимоги до кандидатів на робочу посаду висувають чи не всі українські компанії. Водночас мало кому потрібні молоді мами, а також нещодавно одружені, адже невдовзі можуть завагітніти. Відтак і статистика працевлаштування прекрасної половини людства в Україні невтішна.
Січень, липень безробітних жінок було на обліку 556 тисяч. Ми працювали для того, щоб знайти їм роботу, працевлаштувати, і 140 тисяч жінок знайшли свої робочі місця. Але насправді рівень працевлаштування жінок сьогодні є нижчим ніж у чоловіків. 25% ми маємо рівень працевлаштування серед жінок. Якщо загальний по Україні, це 30%.
Нині у міністерстві працюють над двома проектами – концепцією соціальної політики України до 2023 року і державною програмою забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2016-го.
Ці документи запроваджують такі цільові індикатори рівня економічної активності та зайнятості жінок, скорочення розриву у зарплатах, підвищення рівня представництва жінок в органах влади і тощо.
Аби після перебування у декретній відпустці молоді матері не втратили кваліфікації, у міністерстві пропонують безкоштовне дистанційне навчання і можливість дистанційно працювати під час догляду за дитиною. Водночас зазначають, роботодавців, які працевлаштовують жінок, варто стимулювати, а ще посилити відповідальність за гендерну дискримінацію при прийомі на роботу, зокрема й за бар'єр 35-річного віку.
Ну, хіба це по-людськи? Ну, що жінка після 35 років вже не може працювати? Ну, я вважаю, що це дуже дискримінаційна сьогодні норма, і треба за це зараз вже починати наказувати таких роботодавців і посилити контроль. І ми сподіваємося, що Державна служба з питань праці наша, інспекція по праці зможе це питання відпрацювати і дійсно трошечки змінити роботодавців погляд.
Окрім того, працюють над додатковими гарантіями захисту материнства та батьківства, як от надати матерям можливість ділити 3 роки декретної відпустки аж до 8-річного віку дитини, а також надання чоловікам лікарняного у перші тижні після народження.
Нещодавно у міністерстві запропонували молодим матерям поділити відпустку по догляду за дитиною. Відповідне рішення матерів щодо використання такої відпустки буде добровільним. Згідно з проектом, що розробляється Мінсоцполітики, планується, що матері матимуть можливість на власний розсуд приймати рішення щодо використання відпустки по догляду за дитиною та розподілу її на дві частини – 2 роки одразу після пологів та рік до моменту, поки дитині не виповниться 8 років. Тобто до старого порядку, за умовами якого мати з маленькою дитиною була у відпустці 3 роки одразу, пропонується додати ще можливість розбивати цю відпустку на дві частини. Запропонований новий порядок передбачатиме, що мама зможе обирати, чи бути у відпустці 3 роки, чи використати спочатку 2 роки, а ще рік використати тоді, коли їй це буде зручно, але не пізніше, ніж дитина досягне восьмирічного віку. У такій ситуації жінка отримає право переривати відпустку та використовувати рік тоді, коли дитина буде цього потребувати, наприклад, перед школою. Закарпаття, як і обіцяли чиновники, вже за рік матиме сотні спортивних майданчиків. Принаймні, активна робота, що ведеться у цьому напрямку, свідчить саме про те, що слова дійсності відповідають. Сучасний спорткомплекс із басейном будують в Ужгородській школі-інтернат. Якість та темпи робіт контролює особисто очільник Закарпаття Олександр Ледида. Так керівник краю поспілкувався з генпідрядником та директором Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату із поглибленим вивченням окремих предметів. Разом вони відвідали будівельний майданчик майбутнього спортивного комплексу.
Спортивний комплекс у спеціалізованій школі-інтернат будуватимуть у два етапи. Першим планують відкрити спортивний зал, де школярі зможуть грати у футбол, волейбол, баскетбол та гандбол, а також проводити уроки фізкультури та змагання. Зводити об'єкт розпочали тільки 3 місяці тому. Уже сьогодні значна частина робіт на завершальній стадії.
Спортивний зал, покрівля буде готова. Ви бачите, все підготовлено, конструкції на покрівлю заплачені на дах, значить, на цьому місяці буде виконано. І одноповерхова частина, де роздягалки, душові, значить, всі такі приміщення підсобні, теж буде до зими готово.
Загальна вартість будівництва об'єкту близько 15 мільйонів гривень. Наразі вже виділено 7. Загальна площа нового спорткомплексу буде 2000 квадратних метрів.
За 2,5 місяці ви бачите, який об'єкт побудований. Вони розуміють, що через місяць буде зима, холод, тому вони стараються до того часу зайти під дах для того, щоб можна продовжувати будівельні роботи вже під дахом. Ми хочемо зробити доступ До спорту молодих людей, дітей, для того, щоб, тому що в нас дуже багато тепер на даний час є комерціалізації. Тобто маєш кошти, платиш, дитина займається. Ми йдемо по іншому шляху. Сьогодні і 8 майданчиків тенісних, і ці споруди, і закритий зал, і басейн для всіх дітей будуть мати безкоштовний доступ до заняття на тренажерах, в залах, на площадках.
Найбільше на новий спортивний комплекс чекає шкільний колектив у 17 класах спеціалізованої школи, де навчається більше 500 учнів.
Побудова басейну буде нести за собою виконання програми міністра освіти по навчанню дітей плаванню, що є дуже сильно актуальним саме безпосередньо в нашому регіоні. Ми підтримуємо саме такі президентські ініціативи щодо освіти.
Також керівник області відвідав Ужгородську школу номер 6. Стан тутешнього спортивного залу майже не змінився за останні 30 років, тож Олександр Ледида наголосив, особисто сприятиме залученню спонсорських коштів для ремонту майданчика.
На цьому пленарному тижні уряд виніс на розгляд Верховної Ради 26 законопроєктів. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов під час засідання Погоджувальної ради у парламенті. Він додав, що ці законопроекти є пріоритетними для уряду, адже кожен із них – це вчасно виконаний етап програми економічних реформ президента України. Віце-прем'єр зазначив, що 12 документів визначені президентом як пріоритетні, а 6 сприятимуть євроінтеграції України. На цьому наш ефірний час вичерпано. Зустрінемось, як завжди, наступної неділі. Вдалого робочого тижня. Бережіть себе.